Це не просто гра, це робота, сила, характер. Це про команду, яка тримається разом, про наших сильних, справжніх, рідних. Ми бачили, як ви виборювали перемоги, як ви вставали після падінь, як ви вмієте боротися до кінця. І сьогодні ми тут, щоб сказати:
Ми ваша команда поза полем.
Ми ті, хто вірить в вас попри все.
Кожен ваш крок на полі – наша гордість.
Кожне ваше зусилля – це наше натхнення.
Ми знаємо, скільки сил ви віддаєте заради перемоги.
Ми бачимо не тільки футболістів, ми бачимо справжніх воїнів.
Ви єдине ціле, і ми з вами одне серце.
Пам'ятайте, навіть якщо важко, ви не самі.
Ми з вами в кожній передачі, в кожному ударі, в кожному русі.
За вами не тільки вболівальники, за вами любов!
Ви вмієте боротися, ви вмієте перемагати.
Кожен із вас – приклад сили та духу.
Ми пишаємось тим, ким ви є не лише на полі, а й у житті.
Ми віримо в вашу команду, ми віримо в кожного з вас.
Завтра ваш день. Це ваша гра.
Грайте серцем, грайте вільно.
Ви здатні на все. Ми це знаємо.
Ми любимо вас, ми підтримуємо вас та завжди у вас дуже віримо. І як там не було, ми завжди з вами поряд. Тому, хлопці, вперед, настав ваш час.
Але це ще не все.
Шапик, брат, ну чтоб ты не думал, что ты сам, я для тебя накрасился, чуть-чуть намарафетился и тоже передаю привет. Все, вперед, мои чемпионы.